Духовна їжа для прикарпатців, газети й журнали може подорожчати. За останні кілька місяців зріс в ціні папір. Якщо в березні тонна коштувала більше чотирьох з половиною тисяч гривень, то зараз понад шість тисяч. Головна причина – дефіцит паперу. Його Україна щомісяця споживає по десять тисяч тонн, а в державі є лише один спецкомбінат. Тож завозити доводиться з Росії і Польщі. Окрім того, кажуть у місцевій друкарні, подорожчання паперу зумовили і жовтневі вибори.
Дефіцит склався впродовж останніх двох місяців. І ви знаєте, я починаю для себе виводити певну таку тенденцію. Як тільки в Україні починаються вибори, як тільки починаються якісь політичні процеси, в Україні з'являється дефіцит паперу. Очевидно, що е, причина дефіциту паперу, а потім подорожчання вартості паперу, не економічна.
Окремі газети Івано-Франківська друкуються в інших обласних центрах. За останні два місяці, каже директор місцевого друкованого видання, вартість друку піднімалася двічі. А це завдає редакції збитків на декілька тисяч гривень. Попри це, ціну на пресу тут не підніматимуть.
Треба врахувати той факт, що ми вже зафіксували ціну на передплату на наступний рік, і ми зобов'язані людям постачати газету за тою ціною, яка там є задекларована. І навіть якщо газету в собівартість виросте в десять разів, ми зобов'язані друкувати її по тій ціні, яка завірена в каталозі для передплати. Тому для нас це, в принципі, є найболісніше питання і проблема.
Нині антимонопольний комітет зажадав від провідних постачальників паперу в Україні обґрунтувати подорожчання. Якщо це цінова змова з виробниками, то її зупинять, а порушники обіцяють покарати.